Мудрець й учень сиділи біля воріт свого міста. До них підійшов мандрівник і запитав, які там люди живуть. Мудрець відповів: а звідки ти прийшов, які там у вас живуть? Нас живуть недобрі люди, злодії, брехуни. І в нас такі самі живуть, відповів мудрець. Пізніше підійшов наступний мандрівник, запитав те саме питання. А мудрець відповів: які у вас люди живуть? У нас живуть добрі, щирі, милосердні, співчутливі і веселі. Мудрець відповів: і тут таких самих людей знайдеш. Коли пішов мандрівник, учень запитав мудреця, чому на одне те саме питання ти дав різні відповіді? Мудрець сказав: в кожному місті живуть добрі люди і ті, які чинять негарні речі, але вибирають те, що нам ближче до серця. Тож вибираємо завжди добро, нехай Господь вас благословить.